Доброго всім святкового дня! Вітаю на каналі Світланка Селянка. Вже сьогодні ми наших курчат винесли на двір. Молочко вони вже попили, налили їм водички. В кормушці насипали дерть і трішки пшона. Переміщаємося у квітник. Вже закінчують своє квітування тюльпани. Жовті виглядають трішки краще. На ірисах вже з'явилися квітконоси. Це у мене бордові іриси.
А це старий кущ білофіолетових. Тут квітконоси трішки менші, та й квіти у них теж менші. Бордові крупніші. Цей кущ у мене старий. Як я порахувала, йому вже чотирнадцятий рік. Висадила я пару корінців була в дві тисячі десятому році. Скоріш за все, що в травні. Вже достеменно не пам'ятаю. Лише минулого року теж пару корінців вже від цього куща я вперше відсадила. Ось вони тут недалеко. На них також вже є два квітконоси. І виявляється, я відсадила його недаремно, тому що цього року ми будемо повністю міняти паркан. Він у нас старий, десь із обзелів, десь штахетник. Штахетнику тому вже взагалі більше двадцяти років. Так виявилося, що поставити фірточку там, де вона була в нас до цього, сюди в квітник в нас не вийде. Прийдеться її робити біля хати, якраз навпроти того місця, де росте старий кущ. Ось такі справи. Ось такий вже паросток одного з гладіолусів.
І ось з'явився вже другий. Лише третій ще не сходить. І я придбала собі першу фігуру в моєму квітнику. Ось такий гномик верхи на равлику. І поставила його під кущем смородини золотистої. Дубочки ростуть, листя в них вже величеньке. Погода в нас сьогодні мінлива. Зранку було прохолодно, плюс сім. Потім трішки потеплішало. Зранку хмар не було, а потім поступово почало натягувати. Зараз вже майже суцільна хмарність, але сонечко все ж таки пробивається. І на сонці до плюс сімнадцяти. Продовжують квітувати маргаритки, прижилися. Вже ось така йошта.
Вегетує виноград, перезимував добре. Розсада тютюну. Це та, що я попікірувала раніше, а це менша, це пізніше. Ще сьогодні не поливала, зараз зроблю відео і пополиваю. Тут на іншому вікні в мене помідори. Трішечки анонсу про майбутній наш паркан. Ось такі листи металопрофілю ми вибрали. Спочатку хотіли однотонні, потім я побачила цей і вирішили, що буде у нас під камінь. Ціну за будматеріали і роботу, і все інше. Про все я скажу в окремому відео. Ми в цьому році трохи підрізали наш горіх. Це щоб він не був надто високий. Я ще не бачила, щоб він квітував. Можливо, що в цьому році в нас урожаю не буде. А в минулому році ми з нього зібрали перші п'ять горішків.
Ось так піднявся наш ячмінь. Знімаю зараз на присядки, бо розібрався вітер дуже сильний піднявся. Вчора пересадила три пагони малини. Це у нас малина ремонтантна, ми її в минулому році завелись. Вона мені дуже сподобалася, але посадили ми її в такому місці під старим парканом. Хто його знає, щоб якщо раптом ті кущі, щось з ними трапиться при постановці нового паркану, то я вже зарані відсадила три кущики. Один прийнявся ось дуже добре, а два прийдеться добре полити, щоб вони попіднімалися. Це у мене ожина, теж минулорічна посадка. І ось ще один пагін малини. Яблуні вже майже всі відцвіли, лише поодинокі квіточки. Ось такі вже на шовковиці з'явилися ягідки. Пройде небагато часу і будуть поспівати.
Ну, ось таке сьогодні було відео. На цьому буду завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую, що дивитеся. Всім всього найкращого і до наступних відео.